Бойові азовські підрозділи, які зараз воюють, в тому числі під Бахмутом, потребують вашої підтримки. Благодійний фонд «Support AZOV» оголошує великий збір. Мета – забезпечити 1000 бійців комплектами захисту. Мова йде про унікальну розробку фахівців Support AZOV, українських виробників «M-TAC» та «Українська броня». Азовський бронежилет створено з урахуванням досвіду захисників Азовсталі та статистики поранень та уразливих місць при використанні звичайного броніка. Більше про створення азовської броні дивіться в окремому відео. Посилання буде в описі. Для закупівлі 1000 комплектів цієї броні нам потрібно 15 мільйонів гривень. Сума велика. Проте закрити цю потребу для азовців – надважливе завдання. Чим більше якісного захисту, тим більше життів бійців на передовій буде збережено. Закликаємо робити донати на реквізити фонду «Support AZOV». В цей надскладний час важливий внесок кожного. Працюємо на перемогу.